Вітання, пацики! З вами знову канал Start Game Area. І сьогодні в нас Rust і в нас будівництво. Проте, для початку невеличкий ліричний відступ. Ви всі знаєте, який в нас добрий сусід, але на всякий випадок нагадаю, що це є суцільний гній. Тому підтримуйте Збройні сили в тій мірі, наскільки вам дозволяють ваші можливості. А тепер давайте приступимо до будівництва. Ідея в нас проста. Ми починаємо з будівництва кібіток. Стартові кібітки, на мою думку, три найкращі, які я собі так надумав. Що ж, давайте приступимо до будівництва. Так, починаємо ми один квадратик. Робимо це все, звісно, з соломи. Далі від цього другого квадрату ставимо іще один квадрат посередині. Це все обносимо звичайними стінками. Тут ставимо трикутник на вхід. І розміщуємо наші квадратні потолки. Після чого ставимо наші сундуки на середині між цими двома квадратами. Можна це зробити, поставивши лише два сундука, там, один тут, один тут. А можна навіть попробувати розмістити 4. Але для цього вже треба буде дуже точно ставити. Так, і впритик до нього іще один. Тут робимо аналогічно. Оп. Нам трохи мішає наша стіночка. Перевіряємо, вроді би все мало би получатися. Давайте так поставимо сюди цей ящичок, а сюди оце. І перевіримо, що у нас вийде. Чи ми зможемо їх лутати, чи ні.
От бачите, тут є пустий з МП5, і от пустий, і з нашою скринею. Треба, звісно, трошки привчитися, щоб їх знаходити, ну, але це вже таке. Тіло другорядне, так би мовити. Тут розміщуємо ще такий трикутничок для нашого шкафчика. Після чого це все обносимо стінками. Робимо звичайні, що є заходи. Тут, звісно, все розміщуємо так, щоб був аерлок. А вже ось тут можна поставити сміло і двойні двері. Нашу ямку розміщуємо пічки. Ну і, звісно ж, не забуваємо це все закрити. Якось ось так. І тут робимо, після того, як встановимо наш шкафчик, таку невеличку стіночку, щоб наш шкафчик зробити нелутаємим. А ось тут же собі розміщуєте якусь скриньку, чи що ви там забажаєте за потрібне. База така виглядає нубська. Ну, тут, звісно ж, треба закрити. Але насправді вона доволі класна, бо тому що у вас є сховки, які треба знищувати кам'яні стіни, що є доволі дорого. Як бачите, коштує дана база взагалі копійки. Один камінчик в день і пару бляшанок з-під тунця і готово. Перейдемо до наступної. Саму концепцію наступної бази ви вже бачили в відео про фішки, воно з'явиться в правому верхньому куті, але все ж я вважаю це крутою базою, тому чому б ні. Починаємо ми з трикутних фундаментів.
Після чого розміщуємо один квадратний фундамент, далі знов трикутний і знов квадратний. Тут ставимо наш шкафчик. В дверному пройомі, який потім, коли у вас появиться магазин, закриється саме ним. Перевіряємо, чи все працює, після чого можна сміло ставити отут пройом на дві дверки. Тут ставимо віконечко і на нього вже встановлюємо спіральні сходи. Так, решту обносимо стіночками. Тут, до речі, теж ставимо. Тут робимо вхід. А вже перед самими сходами встановлюємо також двойні двері, щоб відкривалося в сторону вікна. От. І після того, як ми сюди залізли, бачите, проходу тут немає. Тільки власник дверей, і то не з першого разу, до речі, жартую, зможе попасти всередину і прийти до свого шкафчика. Як бачите, тут все окей, все відкривається. А за допомогою вже ось цих дверей ми будемо потрапляти назад. Після того, як запригнемо на вікно, розвертаємось в другу сторону, і вони нас пропихають назад. Так, що ж, давайте трошки прикрасимо нашу хатину. Так, з цієї сторони від нашого шкафчика в майбутньому можна буде поставити буферки.
щоб було хоча б дві стіни. Після чого в даному квадраті справа робимо нашу звичайну лутову, потім закриваємо її гаражкою. Лутову не буду показувати, ви її всі знаєте. Спочатку закриваєте звичайними дверима, після чого закриваєте гаражкою, якщо далі збираєтеся жити в даній прибудові. Також не забувайте, що дане віконечко можна закрити. Як би це не звучало дивно, віконечком. Будівництво, ну і там любе, яке забажаєте. У нас воно вже було навіть. Тобто, перше треба бахнути віконечко, після того не пролізуть, і треба бахати ще й пройом. Пічки можна розмістити в даному трикутнику. І вроді як все. Спалку можете кидати де забажаєте. Хочете тут, хочете там. Тут, до речі, також влазиться гарно сундук, і для тих, хто ще не навчився добре залазити на це віконечко, бо це не так легко, як здається на перший погляд, принаймні новачкам, тут можна поставити скриню. Значить, з другою базою нашою завершено. Переходимо до третьої. Як на мене, він один з найцікавіших, і тому я саме лишив його на кінець. Оскільки він дуже мало вартує в обслуговуванні і вмістимість в нього прям зашкалює. Розміщуємо один низький квадрат, один високий, після чого по боках розміщуємо ще два низьких фундамента. Цей буде нам слугувати входом, а тут буде стояти наш шкафчик. Так, ставимо наш трикутничок і після чого розміщуємо спіральні сходи, так як на відео. Так, щоб тут не можна було злізти, а всюди решта луталося. Після чого розміщуємо наші сундучки. Один так, інший так. Перевіряємо їхню лутабельність. Один є, другий є. Все чудово. Тепер сміло можемо закривати зі всіх сторін. Тут буде наш вхід. Встановлюємо пічки. Тут саме ще є звичайний аерлок. І ставимо наші потолочки. Так, шкафчик розміщуємо в трикутник, який для нього був заздалегідь підготовлений. І ставимо от такий потолочок, а після того маленьку стінку. Розвертаєте, так би мовити, складною стороною сюди. Що далі? Далі йде розміщення ящиків. Це важливо показати, бо тому що не все так просто. Для початку, з якоїсь із сторін, з якої хочете, ну, я би казав, з дальньої. Встановлюємо наш потолок і так і лишаємо його, а все решта зносимо. Далі розміщуємо ящички. Ящички розміщуємо якомога більше штук. Щоб це зробити класно, я вам вирішив показати, як розміщуємо. Сюди два. Сюди. Тут, бачите, все окей, лутається. Як бачите, з цієї сторони лутається, тому тут сміло можна розмістити ящичок вздовж. Тут великий, тут малий, тут малий. Далі, для зручності розміщення наступних ящиків встановлюємо цей.
Максимум впритик до стіни. І сюди на кінчик ще маленький ящичок. З цієї сторони від входу розміщуємо верстат. Під нього, як ви вже напевно здогадалися, і ще два сундучка, і в кутик і ще один. Після чого іще один великий. Що в нас виходить? Сюди проходимо, до шкафчика дістаємо, цих пару ящичків лутаємо, цей лутаємо, цей лутаємо, малий, великий. Той, що під сходами, лутається, і ще один той, що під сходами, теж лутається. Не забувайте ставити замочки на оці ящички, що внизу. І там треба зберігати якраз найдорожче, що у вас є. В кінцевому результаті в нас вийшло, що вмістимість даного міні-будиночка, бо по-іншому це не назвеш, ви просто подивіться, яке тут споживання. 825 каменю і 38 металу. І вмістимість 3, 4, 5, 6 малих ящиків і 1, 2, 3, 4, 2 внизу, 3 вверху і 3 і 1 посередині. І 6 великих ящиків. Це прямо космос, як багато. 6 малих і 6 великих ящиків. Що ж, причому шкаф тут ще й не лутаємий, і два ящика теж не лутаємі. Наразі з будиночками все. Не забувайте підтримувати наш канал, бувайте здорові і бережіть себе.